Отже, до четвертого дня ми робимо додаткову вправу 10 ваших сильних сторін. Для цього візьміть аркуш, пропишіть там 10 речей, у яких ви експерт чи експертка. Наприклад, у вас є диплом про освіту такого-то напряму, або там підвищення кваліфікації, десь з якимись сертифікатами і так далі, десь без. А ми пам'ятаємо, що найголовніше – це ваші знання і вміння, те, що ви вмієте. Але добре, якщо це засвідчено і взаємопов'язано з чимось, що є підтвердження. Далі, наступне – це 10 фраз, які часто вам говорять. Наприклад, люди, які є вашими клієнтами, друзі, там, учні, незнайомі люди і так далі. 10 фраз, які вам говорять люди. Наступне, третій пункт, 10 тем, на які ви можете говорити з натхненням, без підготовки. От просто це ваше бачення таке, ви в це вірите, і ви без цього не можете. Тобто це є частина вже вас, натренована, природня. От я, наприклад, для мене, от у мене є такий розрахуночок, я по ньому живу. <laughs> Це для мене, хтось вірив в гороскопи, хтось вірив в новини, хтось вірить ще в щось. Я вірю в потенціал. Потенціал є у людини, у групи людей, у якоїсь системи, у якогось місця, у планети теж є свій потенціал там і так далі. І я можу побачити цей потенціал через цифрові архетипи, про що ми, власне, і говоримо, як з цим працювати в цифровому арт-коучингу. І таке міні-налаштування – це які сьогодні є енергії. Я про це можу говорити безкінечно, як вони реалізуються, як це проявляється на рівні відчуття, мислення, дій. Наприклад, сьогодні 10 червня 2025 року будуть активні такі архетипи, як сьомий. Це вміння, важливо, не агресувати, а збалансовувати свої ресурсні та нересурсні якості характеру і направляти це на діяльність. Діяти, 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 а не зависати в виборі. Мені робити, наприклад, те чи те, а як мені це робити, а чи робити, чи ні, там, і так далі. Ну, тобто це такі, знаєте, екзамени цієї енергії. Діяти, вміти створити команду або бути лідером. От проявляється ця лідерська Така характеристика цього дня. І дуже круто рухатися далі до своєї цілі. Бажано, щоб ця ціль була, знаєте, така значима не тільки для вас, а для якоїсь групи, для країни там, і так далі. І це може бути також іще потік. Ми відчуваємо потік натхнення. От сьогодні ви можете бути везунчиком, якщо ви будете посміхатися фортуні, фортуна буде посміхатися вам. Як це? Знаходитися в той час, в потрібний час, в потрібному місці. Для цього потрібно відчувати, слухати свою інтуїцію і діяти, тому що можна стояти, можна це відчувати, але не діяти. Ну і тут ваша фортуна вас, ну, хіба що там дуже-дуже-дуже маленький відсоток, що до вас щось прийде на такому блюдечку з голубою кайомочкою. Але якщо ви будете діяти, то у вас буде 10 цих блюдечок з голубою кайомочкою. <laughs> Такий метафоричний приклад. І сьогодні, ну, в принципі, це енергія така червня про те, що важливо робити вибір від краси, від внутрішнього комфорту. Якщо вам не комфортно, не красиво, взагалі нічого не робити. Тобто бути там, відчувати цю красу, бачити, якщо вам не красиво, йти, не обирати між поганим і ще гіршим, або там, ну, коротше. От якщо сьома енергія, вона про те, щоб діяти, неважливо як, все одно ви прийдете туди, куди потрібно, важливо просто рухатися, то шоста енергія, вона на любов до себе. Це якщо мені добре, якщо я люблю себе, якщо мені комфортно, результат буде. Якщо і там, і там я себе не люблю і роблю собі погано, то які б правильні, логічно правильні кроки ви б не зробили, ви не прийдете нікуди. Це навпаки вас буде віддаляти від реалізації того, чого вам потрібно. І, звісно, це про мудрість, про унікальне бачення, про проявлення цієї вашої мудрості весь рік. Ну, така енергія. Це так коротенько, про це можна говорити скільки завгодно. Тобто, оце моє. Я бачу потенціал в людині, в просторі, в часі, в усьому. Це один із моїх інструментів, ну, от про що я тільки що розповіла. Але я про це можу говорити без підготовки постійно. <laughs> І про потенціал людини, про розкриття потенціалу, про відродження, переродження в якісь складні часи, наприклад, як підбирати індивідуальні методи, як знижувати стрес через вправи, через роботу з собою, як знаходити сенси, які ваші сенси, заради яких сенсів ви народились в цей світ і так далі. Ну, тобто, я про це можу <laughs> говорити просто постійно. Про що ви можете говорити постійно? Напишіть 10 тем, про що вам цікаво, ну, от, від чого ви заряджаєтеся. І напиши, як я можу на цьому заробляти. Напишіть собі такий контент-план, ну, це буде вступ до вашого контент-плану, як ви можете на цьому заробляти. Оці три пункти: 10 речей, де ви експерт, 10 речей, де вам дають зворотній зв'язок зовні, і 10 тем, які для вас являються такими дуже простими і легкими. Не потрібно відразу розповідати про там <laughs> щось дуже-дуже-дуже-дуже таке високе. 90% населення, воно не хоче напружуватись і шукає легкості та простоти. Ну, для початку можна дати це. І от приклад, який ще може бути. Мені легко чути глибину. Тобто, от ви, можливо, вмієте читати хтось по тілу, хтось там ще якимись моментами. Як ви розумієте глибину людини, як ви можете бути корисні людині саме через це. Через індивідуальні сесії, наприклад, через трансформаційні ігри, через наставництво, через ще щось. Один із моїх способів, це такий, ну, він більш масштабний, це отакі безкоштовні ефіри, я їх залишаю на YouTube. Коли мене вже не буде, це буде працювати. Навіть через 150 років. Ну, от таке моє бачення. І далі ми з вами зробимо метафоричну вправу про ваш талант як образ. Це буде наступне відео. Обов'язково підведіть підсумочок, обов'язково зробіть за цією інструкцією, поділіться результатами, що ви про себе дізналися, що у вас вийшло. До нових зустрічей в метафоричній вправі.